Покажу його трошки по кругу, подивимося всі, да, це В-клас двадцятий рік в екстралонгі. Така от апаратура була теж куплена на аукціоні в Європі. От. По машині сто сімдесят пробіга, двадцятий рік. Комплектація у нас середня, по комплектації буде віддільне відео. По ціні теж в телеграмі ціна є, за скільки він був куплений. Один владелець, забирали його, продавав Мерседес, понятне діло. От. Покажу трошки по салону його. Машинка не зачургана, состояние суперове, стекла всі рідні, все якби весь в родні. Тут не зачурганий, ніде, все сидушечки, всі ціленькі, коврики на місці. Тут все на місці, оригінал. Ось такий от апарат. Вкратце показую, які машини можна купляти по хорошій ціні на аукціонах в Європі. Тож кому треба такі автомобілі з європейських аукціонів, звертайтеся, можемо викупити, доставити без проблем.